Всім привіт! Сьогодні вийшла ось на вулицю. Земля, звісно, мокра, дуже мокра. Але вийшла обійти свої, свої владіння, як кажуть. Ось дивіться, яка розсотка. Стоїть все зелененьке. Да, дуже мокро і знову у нас мрячий дощ. Да, до речі, сьогодні у нас був вибух, до сих, до сих пір не знаю, бо не було в нас світла, тільки включили. Ні, то не знаю новостей, де то був такий вибух, що у нас задрожали стекла у домі. Не знаю, де, де був, ну десь недалеко. Бо коли були, коли в нас сильні вибухи в Дніпрі, то чутно, але не так, як сьогодні. Сьогодні дуже-дуже чутно було. Ну, я думаю, у новостях, у новинах скажуть. Починається дощ сильніший. Вийшла не вовремя я. Ну, нічого. Треба ж хоч інколи виходить на город і дивитися, як почувається своя, моя полуничка. Бо я ж завжди її провідую навіть зимою. Земля у нас не мерзла, хоча були морози сильні, такі до десяти, десяти з половиною градусів, але земля грузна, не зовсім не мерзла, вже відтояла. Ходю як корова на лижах. Так. Е, ну, не знаю, як відповідати на питання, яке не стосується полунички. Мене запитували, як я вирощую бройлерів. Е, ну, відповім. Е, саме головне купити хороших цыплят. Це саме головне. Це залог успіху, як кажуть. Тому що якщо вони десь якісь ліві, бувають з інкубатора привозять, продають. А буває такі ділки, що закладають вдома в інкубатор, в інкубатор і потім підмішують і продають нам як із птичника.
Яка різниця? Різниця велика, тому що, тому що зайшла в теплицю, бо на вулиці холодно. Тому що на е, птичниках їм роблять прививки від е, ряду хвороб, які вдома в домашніх условіях практично не лічаться. Тому я й говорю, що е, хороший, хороші цеплята – це залог успіху. І коли ви їх привезете додому, то треба обов'язково їх хорошо вигріти перші дні, щоб, не дай Бог, вони не підхолонули. Я включаю красні лампи, і територія должна бути така немаленька, для того, щоб якщо буде жарко під красною лампою, то щоб вони могли, коли, от коли холодно, вони скупчуються, лізуть під лампу. Коли їм жарко, вони трішки відступають від лампи і сідають трішки дольше. І треба не брати великими партіями, хоч можете брати і великими партіями, аби, а, але треба їх розділяти, щоб вони не давили друг друга, щоб їм було не тісно. Щоб була вентиляція обов'язково. І е, я стараюсь вирощувати їх у холодний період. Десь із сентября місяця, ну, кінець августа можу взяти, і до апреля місяця. До апреля, до мая. В апрелі вже я практично не беру їх. Чому? Тому що тоді вже починають е, е, всякі болезні, е, стає жарко, і в жару, в жару їх вирощувати набагато складніше, ніж в холод. Тому що жару ви не можете, ну не можна регулювати жару, яка йде від сонця, і, звісно, можна і притіняти, і все. Але коли жарко, то воно жарко. А в холодний період вирощувати простіше із-за того, що немає ніяких болезней, немає інфекцій. Єдине, що ми в сарайчику, де держали бройлерів, ми протаплювали. Не для того, щоб було тепло. Там і так тепло, тому що ми вирощували, от у нас, допустимо, в сараї кілька отсеків, і у нас вони йшли конвеєром. От маленьких я взяла, да, вони трішки підросли, я перекидаю їх в другий брудер, а туди беру маленьких.
І в нас воно конвеєр. У нас десь три е, партії йшло одне за одним. Поки ми одну збудемо, е, друга вже підростає. І вони друг друга, виходить, гріють. Але протаплювали ми для того, щоб дровами стоять, стоїть у нас там буржуйка, і протаплювали ми для того, щоб воздух був сухіший, і вони себе почувають набагато краще. От в зимовий період, коли хороші цеплята, я ніякої випойки їм не робила. Звісно, я не призиваю всіх так робити, тому що буває по-різному. Якщо десь вони підхватять якусь інфекцію, то без антибіотика не обійтися. Ну, треба дивитися по виду цеплят. Якщо вони здорові, їх видно, вони веселі, вони бігають, вони, ну, зовсім по-другому себе ведуть. А якщо вони нахохлатяться і сидять, от воно вже, вже щось не те. Дивитися треба на послід, щоб не було е, жидкого калу, е, щоб було чистенько. Маленьких я, ми сажаємо, чоловік зробив в мене двохярусний брудер із досок. Він повністю закритий, спереді тільки решотки для того, щоб була вентиляція, для того, щоб не кожного разу треба було відкривати і дивитися, як вони себе почуваються. Спереді тільки решотка, а ззаді, ну, дверки тільки з решотки, а остальне все закрите. І там горять червоні лампи. В перші дні я можу давати е, аскорбінову кислоту. На кінчику ножа, на трьохлітрову банку я наливаю водички. Водичку я не даю кип'ячену з першого дня. Е, ну, в нас же ж і вода є різна. У мене, наприклад, вода із скважини, то вона е, хороша. А в кого, звісно, десь із водопровода, що там хлорірують, десь береться вода із річки, то, звісно, там треба, я думаю, що треба кип'ятити. А в кого з колодязя скважина, не, то, я думаю, кип'ятити не треба. Я з першого дня даю некип'ячену воду. Вони так менш, швидше пристосовуються до навколишнього середовища і вони не хворіють.
Ну, у мене ніколи не бувало з ними проблем, поки переходимо на, із стартового корма на откорм. Тоді можуть падати на ноги кури. Чого вони падають на ноги? Тому що не вистачає кальцію, кури швидко набирають вагу і вони можуть падати на, падати на ноги. Якщо їм виключать світло вдень, ой, вночі виключать світло, коли вони вже великі, вони менше будуть їсти і, і менше будуть падати на ноги. Чому я виключаю світло? Да, кажуть, ну так, люди подумають, ну це я їм не даю їсти для того, щоб вони менше їли. Виключаю світ. Ні. Діло в тому, що бройлер, він виведений іскусственно, і бройлер, він постійно їсть. Він їсть, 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 його немає норми. Тому треба вночі виключати їм світло немаленьким, немаленьким, а тоді, як вони вже такі великі, що можуть без лампи сидіти. Ну, це вже як йдуть вони на откорм або перед откормом. Ну, це вже коли Це виходить вже десь три неділі. В три неділі. Звісно, зараз узимку вирощувати не дуже комфортно, і ми в цьому році, слава Богу, ми не брали бройлерів. Ми взяли один виводок, виростили, вирізали, заклала я в морозилки, наробила тушонку і все. Я один раз їх повезла на ринок, вони нікому не нужні практично. Не знаю, в якому, в чому причина була. Можливо, люди просто заготовлюють, заготовили собі пропитання, забили морозилки, тому що в нас таке робиться зараз непонятне. Непонятно, що завтра буде. То вони не йшли на ринку. Ну, я думаю, і слава Богу, я забила морозилки, наробила тушонки, я тепер не переживаю, що в мене чогось не вистачить або чогось не буде. І... Так що, е, про що я говорила? Про те, що я виключаю світло е, вечором, ну, ночі. Не можна їм включати світло, так зайшли рано вранці, а ще на вулиці темно. Ви включили світло, і птиця получає шок. Ця птиця така дуже тендітна, бройлери, і треба з ними, ну, трішки себе обережно поводити, щоб вони не лякалися, щоб не, не вдарялися ніде.
Е, у корм із того часу, коли переходимо ми на откормочний, можна додати мелену кукурузу, але не дуже мілку, щоб не дуже мілкий помол був. Ми навіть запарювали кашу. Коли в мене були корови, я, в мене багато залишалося сироватки, і я на сироватки запарювала кашу кукурудзяну, ну, пшеницю, кукурузу і ячмінь чоловік перебивав на дробілки і запарювала я кип'ятком, не варила, а запарювала просто. І вони дуже хорошо це поїдають. Але откормочний корм все одно потрібно давати, хоч потрішечку треба давати, тому що без откормочного корму там знаходяться всі поживні речовини, стимулятор росту там, і без цього бройлер дуже швидко рости не буде. І ще додати треба трикальцій фосфат. Я додавала в корм. Ну, там на пачечці написано розход примірно. Я, як завжди, так як і на полуниці роблю, я трішки краще, трішки менше, чим трішки більше. І коли я бачу, що їм щось не вистачає, я можу закип'ятити воду, накидати туди кропиви, настоять. І от цю водичку я додаю в поїлочки, і це дуже хороший вітамін. Це для того я розповідаю, що я просто старалася поменше туди хімії, як можна менше, так як і я і в ростюхах теж роблю. І м'ясо теж хочеться виростити, щоб воно було придатне до їжі, щоб було якомога менше шкідливих речовин. А по можливості взагалі, щоб все було корисне. То ось так. І їх вирощувати сорок два дня, і їх треба забивати, тому що їх нерентабельно більше вирощувати, більше часу на них, щоб уходило. Тому сорок два сорок п'ять днів більше я їх старалась не держати. Ми оце виростили, вирізали і все. І потім ж чекаємо інших. І старалися ми брати по п'ятдесят штук. По п'ятдесят берете по п'ятдесят, і от хорошо, поки цих виріжу, слідуючі підростають. Раз у місяця, ой, двічі в місяць ми брали по п'ятдесят штук. І доволі непогано получався непоганий дохід. Ну, це коли ми їздили на ринок, це в прошлому році ми кожної, кожного тижня або двічі в тиждень ми їздили на ринок. Буває, звісно, якщо не продаси, то дорізаєш іще і їдеш знову на ринок.
То, е, да, на бройлері теж можна заробляти непогані кошти. Ну, ну все требує затрати, все потребує праці. І плюс до того, звісно, я получала від бройлерів безцінний, безцінне добриво, яке допомагало мені вирощувати растюхи. <laughs> Бо на куриному помьоті дуже хорошо ростуть всі мої растіння. Ви бачили, які, яка в прошлому році в мене була, хоч не в прошлому, а в цьому році була картопля в мене була по груди <laughs> от такої висоти, що я її прийшлось мені сікатором зрізати, тому що, я не знаю, там такі були отакі товсті пагони, і практично мілкої не було. Це я говорю за те, що в мене була рання. Тут у мене е, я просто виносила свіжий навоз, е, от так, в таке время, коли не було ще холодно, е, коли ми чистили, у відра набрали і висипали прямо на ґрунт. А потім, коли чоловік перебив навесні мотоблоком, тоді садили там картоплю. І в цьому році я там посадила полуничку і куриного помьота більше не ложила, тому що куриний помьот, ну, взагалі навоз вноситься один раз на три роки. Бо не завжди ж хорошо, коли багато органіки. Де багато органіки, там буде дуже гнать ботву і будуть болезні. Тому я стараюся вносити всього в міру. Ну, отак, отак я вирощую бройлерів. Кому цікаво, будь ласка. <laughs> Я не знаю, як вам посовітувати, чи щоб ви випойку робили, чи не робили. Ну, у мене вийшло без випойки. Всі мої знайомі, рідні знали, що я, знають, що я випойку не роблю. Я їх не випиваю ніякими антибіотиками, ніякими всякими. Ну, я вітамінки ще я можу там капнути. Е, а от антибіотики, всякі оці лікарства, ні, я ні. Ну, а вітамінки, якщо от навесні я, допустим, вирощую бройлер або ще рано осінню, коли є кропиво, то мені не треба ніякі вітамінки. Я взяла, заварила е, е, пучок кропиви, е, зелененьку цю водичку підливаю, щоб вони пили, і вони дуже гарно себе чувствували. Так що ось так. Е, так.
Ну, все. На цьому все. Миру всім, добра. Бережіть себе і своїх рідних, і все ми витримаємо. Обов'язково витримаємо. Е, як би нас е, не залякували, все буде добре і все буде хорошо. Дождемося перемоги. І тоді будемо розводити полуничку ще з більшою інтенсивністю. І буде все в нас хорошо. До побачення.